Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «ВЧАСНО». Вітаю вас, студія Надія Швець. Дивіться просто зараз. Сьогодні в Кишиневі відбулись двосторонні консультації політичних представників Придністровської Молдавської Республіки та Республіки Молдова. Творчий подарунок. 4 нові поетичні збірки побачили світ до 220-річного ювілею столиці. Козацькі серця і козацька пісня до Дня українського козацтва. Спеціальний репортаж. Розпочинаємо випуск. Політичні представники Придністров'я та Молдови домовилися про створення експертної підгрупи з питань міжбанківської взаємодії. Сьогодні в Кишиневі в офісі місії ОБСЄ відбулася зустріч Ніни Штанській і Євгена Карпова. Крім того, вони обговорили питання пасажирського залізничного сполучення між берегами Дністра. Зокрема, йшлося про створення більш комфортних умов у потягах, які слідують територію Придністров'я, для того, щоб ці перевезення були рентабельними. Дипломати також торкнулися проблем освіти. Сьогодні ж у Кишиневі відбулася зустріч членів експертної групи з економічних питань. Офіційно заявлені теми бесіди – усунення обмежень у зовнішньоекономічній діяльності економічних агентів Придністров'я. Усі подробиці дивіться у вечірньому випуску новин о 20:30. Я тираспольчанин. Сьогодні у всіх освітніх установах столиці пройшли класні години, присвячені 220-й річниці з дня утворення Тирасполя. Найцікавіші факти з історії міста та життя людей, які цю історію вибудовували більше двох століть. Фотокартки та відео, унікальні документи та свідчення, назви вулиць та культурні пам'ятки – все це сьогодні було в центрі уваги школярів. Окрім нової інформації, отримували учні й домашні завдання. Наприклад, у 9-й столичній школі їм було запропоновано створити макет чи начерк пам'ятника, якого, на їхню думку, не вистачає у місті, чи будівлю, яка вкрай необхідна Тирасполю. А вже вдень у сквері Деволана було відкрито бюст почесному громадянину міста, заслуженому будівельнику МРСР, герою соціалістичної праці Гнату Дмитровичу Дяченку. Будівельне управління 28, яке він очолював, вело реконструкцію та будівництво багатьох промислових підприємств Тирасполя та республіки, заводів Молдавії «Заліт», автополив, металолітографії, електроапаратного, нинішнього Тиротексу, консервних підприємств у Кам'янці та Григоріополі. Однак найбільш вагомим будівництвом біографії орденоносця та ветерана Великої Вітчизняної війни стало зведення на березі Дністра меморіалу слави.
Свій творчий подарунок Тирасполю до дня народження зробили придністровські поети. Вчора вони презентували 4 поетичні збірки із серії «Семенівський бульвар». З творами відомих наших авторів, членів спілки письменників Придністров'я та Росії, написаними трьома офіційними мовами, ознайомилась Оксана Крук.
Щоб не відчути біль провини, щоб квітли долі, звіддаля у Придністров'я до родини спішить стежинонька моя.
Ці рядки з вірша «Найдорожча стежина», який увійшов в першу збірку Надії Делімарської «Неволею абияке». Життя на чужбині, ностальгія та любов до рідної землі допомогли знайти себе в поезії. Вона зізнається, до того, як почала писати, не спілкувалась українською мовою більше 30 років.
Я відібрала сюди ті вірші, які мені були до вподоби. Вони різнопланові, присвячені різним подіям. В тому числі, звичайно, вони показують ментальність нашого придністровського населення, нашого народу і адресовані різновіковій категорії читацькій.
Надія Делімарська – одна з небагатьох придністровських поетів, яка пише українською мовою. Її колеги по перу підкреслюють, це є доказ того, що в творчості немає кордонів, тим більше мовних.
В Союзе писателей Приднестровья.
У спілці письменників Придністров'я діють три повноцінних секції – українська, російська і молдавська. І відрадно, що в нашій придністровській літературі українське художнє слово представлено як самодостатнє. Досить назвати таких авторів, як Сергій Багнюк, Олександр Вирвич, ну і, звичайно, яскравий автор Надія Делімарська. Я думаю, що її вірші знайдуть своїх читачів Придністров'ї та Україні.
4 збірки в цьому році, ще 5 випущені в минулі. Серія під назвою «Семенівський бульвар» виходить протягом декількох років. Свої літературно-художні видання сьогодні представили і вже відомі придністровському читачу письменники, серед них Ольга Молчанова, Олександр Вирвич. А для молодої поетеси Олени Баєш презентація стала дебютом.
Головне враження від цієї збірки, як мало я зробила і як багато це значить для мене. Збірка називається «Стільки мені дано», тобто скільки мені дано, стільки у мене є, не більше, не менше. Вірш з такою назвою я присвятила своїй доньці.
Крім того, 23-річна Олена Баєш відтепер є членом спілки письменників Придністров'я. Побажаннями та надією, що це не останні збірки придністровських поетів, які побачать світ. На такій приємній ноті завершилися урочистості. Оксана Крук, Роман Донець, Перший Придністровський.
До кінця жовтня всі освітні заклади Дубосарського району будуть повністю укомплектовані засобами пожежогасіння. Таке рішення прийняла держадміністрація району на останній апаратній нараді. На закупівлю вогнегасників, пожежних рукавів, кранів, інструментів, необхідних для боротьби з вогнем, слід винайти 60 тисяч рублів.
А в Кам'янському центрі розвитку дитини ось уже 7 років ведуть боротьбу із водою, яка при навіть невеличкому дощі заливає приміщення через діряву покрівлю. Зараз її ремонтують. З республіканського та місцевого бюджету виділено майже 400 тисяч рублів. Однак всі заплановані роботи виконати не вдасться. Подробиці у наступному сюжеті.
Лише починаються на дворі дощі, у міському центрі розвитку дитини розмірковують, у які групи переводити малюків з корпусів, де протікає аварійний дах. А таких зараз два з чотирма окремими будівлями. Вирішує колектив садочку дощову проблему примітивним способом.
Мы подставляем тазики, мы собираем воду тряпками.
Підставляємо тазики, збираємо воду ганчірками, коли йдуть дощі.
Когда сильно идет дождь, то мы стараемся.
Дітей переводимо у сусідні приміщення.
Протягом 7 останніх років дах латали в одному місці, а він починав текти в іншому. Нарешті проблема з місця зрушилася. Будівельники приступили до капітального ремонту покрівлі. Тендер виграла підрядна фірма «Хеппі НТ», яка запропонувала здешевити проект на 20 тисяч. Але в процесі обстеження будівлі виявилися непередбачені кошторисом витрати. Необхідно укріплювати кроквяну систему, проводити заміну прогнилих деталей. А це або додаткове фінансування, або неповний обсяг запланованих робіт.
Мы просчитали работы, мы выполним три корпуса зданий этого детского сада.
Ми порахували вартість робіт. На виділені кошти відремонтуємо покрівлі лише трьох приміщень.
Кровлю зданий этого детского сада. Ну, будем надеяться, что погода нам не помешает и работы будут выполнены.
Сподіваємося, що погода не завадить і протягом жовтня-листопада підрядники впораються.
Заміна даху четвертого приміщення відсувається на наступний рік. Внесено також до плану капремонтів покрівлі у двох сільських дитсадках – Ротарському та Краснооктябрському. Складніше справи з ремонтом даху у Северинівському, який знаходиться на балансі колгоспу імені Калініна. Але й дане питання керівництвом району розглядається і буде вирішено найближчим часом.
14 жовтня, в День Покрова Пресвятої Богородиці, відзначається День українського козацтва. Як писав свого часу відомий український історик та науковець Михайло Грушевський, козацтво – це найбільш колоритне, найбільш характеристичне, блискуче й голосне явище українського історичного життя. Підтверджує цей вислів своєю творчістю народний ансамбль із Слободзеї «Козацькі серця».
З відмінним настроєм та милозвучними піснями, козацькими, естрадними, народними – так проходять репетиції ансамблю «Козацькі серця». Спочатку для етнічних українців, а потім вже для всіх придністровців протягом 10 років вони виступають в різних куточках республіки. В їх репертуарі понад сотні пісень українською, російською і навіть молдавською мовами. Деякі композиції перероблюють під свій стиль. Це, як кажуть співаки, надає пісням щирості. Початок творчого шляху козацьких сердець збігся з трагічними подіями 92-го року. Один з перших і небезпечних виступів ансамблю побачили дубосарці.
Повыходили все из домов, с подвалов, все, ну, бедные, плакали там. Так две машины поставили, как здоровье эти, ни сцены, ничего не было.
І там ми співали.
Співаки розповідають, засновник колективу Іван Лесниченко – потомственний козак. Створення ансамблю було його мрією. Після смерті Івана Васильовича для козацьких сердець настав час іспитів. А керівництво в свої руки взяв Сергій Федченко.
Сергею Михайловичу пришлось очень много учиться, очень много с нами воевать, очень много под нас подстраиваться, потому что мы хотели, мы очень хотели сохранить и продолжить ту династию, которую открыл
Сергію Михайловичу прийшлося багато вчитися. Він спочатку з нами воював, нам доводилося підлаштовуватися один під одного, щоб зберегти колектив. Ми дуже хотіли всі зберегти козацькі серця і продовжити справу Івана Васильовича.
Хоча в колективі музичну освіту має тільки Іван Липован, це не заважає нікому займатися улюбленою справою майже на одному рівні з професійними артистами. Недаремно ансамбль тричі захищав звання народного колективу. Крім того, він лауреат міських, республіканських і навіть міжнародних фестивалів. Неодноразово був учасником російської програми «Іграй гармонь». Але все ж таки головне, що цінують співаки, це тепла і дружна атмосфера, яка панує в колективі.
Иван. Бывают такие моменты, весь погружен в работе, но вдруг звонок, мы быстро моемся, красимся, крутим головы и вперед.
Бувають такі моменти, весь занурений у роботу, але раптом дзвінок, ми швидко збираємося, прикрашаємося і вперед. Це дуже добре, я вважаю, ми цим продовжуємо собі життя.
И это очень хорошо. Я считаю,
Одне із основних наших досягнень – це те, що ми зберегли колектив. Ми, от які ми були 10 років тому, от ми зберегли. Ми зберегли цей колектив і ми йдемо по наростаючому.
Зараз козацькі серця у творчому пошуку. Щоб порадувати своїх глядачів, вони знов збираються на репетиції і знову з трепетом відбирають пісні, які незабаром поповнять їх репертуар.
Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом вже нового тижня зустрінемось у понеділок, як завжди вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Як повідомляє гідрометцентр, 13 жовтня очікується мінлива хмарність, вдень місцями короткочасні дощі. Вітер південно-східний 6-9 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 6 до 8 градусів тепла, вдень від плюс 12 до плюс 15. На півночі республіки вночі 3-6, вдень 12-14 з позначкою плюс. Атмосферний тиск вищої норми.